Заняття валеологія. Тема нашого заняття – орган чуття ніс. Доброго дня, дітки та шановні батьки. Сідайте зручніше, сьогодні ми будемо дізнаватися не тільки цікаву інформацію, а ще розвивати наші органи чуття. Послухайте загадку. Пахне смачно у печі, хліб і духмяні калачі, пахне сад весняним цвітом, пахне луг травою й житом, а грибами пахне ліс. Все це відчуває ніс. Орган чуття – це наші помічники, без яких ми не можемо уявити свого життя. Орган зору очі – це наше віконечко у світ. Орган слуху – за допомогою вух ми чуємо звуки, наше заняття, наше заняття. Орган смаку – язик. За допомогою язика ми відчуваємо смак їжі, знаходиться язик у ротику, очки передивляєтесь, вушка прислухайтеся, ротик посміхайся, носик глибше дихай. Ніс – це орган почуття. А як називається відчуття? Нюх, дітки. За допомогою нюха людина розрізняє запахи. Запахи бувають сильні і слабкі, приємні і неприємні, різкі. Запах квітів, парфумів чи мила приносить радість і задоволення. Запах їжі збуджує апетит. Запах попереджує людину про небезпеку. Запах газу, бензину, диму при пожежі або коли на плиті щось підгоріло. Якщо продукти погано пахнуть, вони зіпсувалися, можна впізнавати маму за запахом, її парфумів. Щоб ваші носики були здорові, можете виконати дихальні вправи, дітки. Вліво, вправо, вліво, вправо, руки на поясі, вдих. Нахили вправо, видих, руки на поясі, вдих. Нахили вліво, видих. Руки на поясі, вдих. Видих зі звуком тху. За допомогою носа ми дихаємо. Дихати носом потрібно правильно. Чому треба вдихати повітря носом? В носі повітря зігрівається і очищається. Дітки, вдихніть повітря через ніс і видихніть на долоню. Що ви відчуєте? Тепло. Чому в носі повітря зігрівається? Крім того, що повітря в носі зігрівається, що з ним відбувається? Воно очищається. За допомогою повітря очищуватися ворсики. За допомогою носа ви відчуваєте запах лимона, яблука, банана. Ніс нам потрібен, щоб дихати і відчувати запахи.
Сопе, хропе, часом чхає, людині допомагає. Повітря вдихає, запахи відчуває. Це, дітки, наш ніс. Як зберегти нюх? Давайте закріпимо правила. Щоб зберегти нюх, старайтеся берегти себе від застуди. Користуйтесь носовою хустинкою. Не перемерзайте і остерігайтесь протягів. Доглядати за носом постійно. Чистити, не встромляти небезпечні предмети. Бережіть органи чуття, вони ваші помічники. Дозволяйте нам отримувати позитивних емоцій. Нехай гарний настрій не залишає вас. Будьте здорові, до побачення, до зустрічі!